Вітаю вас! І сьогодні я знову вирішила записати ефір на таку тему, яка в нинішньому суспільстві важлива. Це про те, як не опускати руки. <laughs> Я маю певний план, але сьогодні відійшла від того плану, тому що є запити, і мені важливо, щоб це було корисно для людей, і щоб цей план, який я собі намітила, він ще був не тільки для моїх цілей потрібен, але і потрібен також для людей. Тому для тих, для кого важливо подумати про те, що ж допоможе не опускати руки, як не опускати руки. Так, в мене якийсь тут дивний відлік почався, але то таке, подивимось, як буде. І почати хочу з головного. Знаєте, в мене є така звичка завжди розуміти, до чого ми йдемо. У мене основна суть матеріалу – це про те, що 60% того, що ми повинні прожити, ми проживемо. Хочеш, не хочеш, що будеш робити, не будеш нічого робити, людина це проживе. 60%. Є така думка, вона мені близька, ця ідея. І 40% це те, що ми можемо змінити, те, на що ми можемо повпливати. Буває таке, що, знаєте, збіг обставин, причинно-наслідкові зв'язки, певні дії, які були зроблені раніше чи пізніше, усвідомлено але, чи не усвідомлено, але вони мають значення. І здається, що, наприклад, одна людина, їй завжди щастить. Про таких людей говорять щаслива людина, везуча людина, улюбленець долі там, і так далі. Це значить, що ця людина зробила якісь причинно-наслідкові дії, які призвели до того, що маємо. Може, це не усвідомлено, може усвідомлено. І буває таке, що людина, наприклад, робить, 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 робить щось для певної цілі, але це зазвичай стосується фінансів, тому що це така видима одиниця, матеріальний наш план, матеріальні блага, що ніби людина і робить, але працювати, робити щось і заробляти, процвітати – це іноді зовсім різні речі. І іноді це не причинно-наслідкові такі елементи одного цілого. І це теж не випадковість. Це потрібно прожити, значить, людині важливо тільки пам'ятати, що ні доля, ні Бог, ні ще там хто в що вірить, ні наша підсвідомість, доля Вони нас не карають, людей, а просто звертають увагу на певні уроки, на певні речі. Людина – це така сукупність певних програм, які є в нас всередині. Тому важливо працювати з програмами, з сценаріями того, як ми сприймаємо життя, за якими ми живемо, які наші внутрішні закони. І іноді люди це роблять інтуїтивно, гарний зв'язок з душею, наприклад. Та є такі запити про те, як налагодити зв'язок з душею. Що таке душа, як слідувати її підказкам, як бути з нею в контакті. Як було, наприклад, колись, що зазвичай до таких питань люди повертаються після 40, глибоко після 40. І ми з цим також працюємо, як налагодити зв'язок, як чути свою душу, розуміти її, про що, навіщо душа обрала це тіло, цю родову систему, цей час там, і так далі. І про що я розповідала, я пропустила цей момент, не слідую своєму сценарію, говорю те, що від душі. Про те, що добре, буду <laughs> слідувати сценарію. Про те, як не опускати свої руки. Існує така думка, що 60% того, що потрібно нам пройти. І що б людина не робила, вона пройде. Як би вона собі, знаєте, не перестраховувалася, але рано чи пізно те, що потрібно, щоб відбулося, це відбулося. Є такі моменти, які не можна змінити. І от головний мій спіч про те, що ми можемо не змогти повпливати на певні події, але все, що відбувається, це проявляються наші внутрішні програми, навіть ті перепони, навіть те, що робить боляче людині і так далі. А те, що, здавалось би, витрачений час даремно. Це те, що людина не розуміє по-доброму, не розуміє, пропускає повз себе і потрібно зробити цей висновок. І ми працюємо не тільки з тим, щоб поставити цілі, наприклад, на консультації, а щоб зрозуміти істинну ціль, а що за нею, а як її реалізувати найбільш вдало. От, мій улюблений вислів про те, що найкращий план – це <laughs> дуже багато планів на всі букви алфавіту. Тобто багато планів, варіантів вибору насправді. І ще ми працюємо з тим, що ми розуміємо наперед, які перепони будуть.
які програми будуть проявлятися. Це дуже цінна інформація, коли вже підготовлений, не знаєш точно, що буде відбуватися, але знаєш висновок про що. І реагуєш спокійно. Це вже стрес, який контролюєш. Погодьтеся, ну, наприклад, да, от в контексті того, що які енергії проявляються там, ну, кожного дня. От сьогодні, наприклад, у нас друге. У нас сьогодні <laughs> така енергія справедливості, з одної сторони може проявитися, але і знання, інсайти, важливо проявлятися. От, проявляти те, про що ви думаєте, і рухатися в проявленість, інакше ви будете відчувати, можливо, себе десь незрозумілим, піддаватися під якісь плітки, інтриги, і, відповідно, отримувати в більшому об'ємі те, що ви створюєте. От, це так коротенько. Тобто це не гадання, це не якесь там, я не знаю, <laughs> що, а це ті програми, які проявляються, тобто вони є. І коли ти їх знаєш, коли знаєш, наприклад, в особистому році, які програми активні в цей період, то вже підготовлений і вже знаєш, наприклад, коли знаєш, що сьогодні буде дощ за прогнозом погоди, то береш з собою парасольку. Звісно, можеш не брати парасольку, якщо машина в паркінгу, можеш спуститися і під дощ не потрапиш і заїжджаєш теж на паркінг. Але коли знаєш, що потрібно буде ходити там, де дощ буде крапати, то парасольку береш. І для цього важливо розуміти, що, як, які програми активні там і так далі. А якщо ви не вірите, якщо ви пропускаєте цю інформацію і так далі, значить у вас немає, от є програми, з якими ми народжуємося, які ми розвиваємо. Якщо ви не вірите в щось, якщо ви не хочете знати, якщо ви там не розумієте, значить у вас немає доступів. Ну, це так само, наприклад, коли паролю у вас до сусідського телефону там, чи до телефону колеги, чи партнера немає, значить у вас немає туди доступу. І ви не можете повпливати, ви не можете взяти чужий телефон, там, почитати повідомлення, зателефонувати кудись, там іще щось зробити, якісь маніпуляції. Ну, так і з інформаційним простором. От, це те, що я хотіла сказати, важливе. Якщо ви хочете змінювати ситуацію, якщо ви хочете знати, які програми у вас активні, це якась в мене просто, <laughs> я не планувала таку рекламу, ну, я просто говорю факт, як це є. Ви можете цим скористатися, звернутися за консультацією, і буде вам щастя. А можете Довіряти своїй інтуїції і стихійно проживати, і там уже буде як буде, там все залежить. Ну, без підстраховки це, знаєте, як летіти, наприклад, з парашутом без там, варіанту того, який потрібний підстраховка. От, тому так, буває, що іноді вкладаєш всі сили, щоб реалізувати свою ціль, але результату нуль. І чужі поради не працюють. Просто тому, не тому, що вони погані, не тому, що люди погані, не тому, що ще щось, а тому, що ці рекомендації, вони або однобокі, суб'єктивні, тому що якщо людина, наприклад, працює тільки в одному методі, і вона говорить, що тільки це допомагає, то це тільки в її підході, або людина на цьому заробляє гроші, або людина тільки це розуміє, більше нічого не розуміє. І тут уже ваша відповідальність, знаєте, порятунок утопаючих, справа рук самих утопаючих. Ну, це факт. Хочете жити добре, створюйте собі те добре. Чим раніше ви почнете, тим раніше у вас це добре буде. І перемагають не найсильніші, перемагають не якісь там, перемагають ті, хто рухаються до перемоги і створюють цю перемогу. Ті, в кого немає інших варіантів. Або ти помираєш, або, ну, померти можна фізично, можна морально, можна духовно, як завгодно. Тобто опустити руки, здатися, і це можна зробити на різних етапах. І я пропоную вам, поки ви дихаєте, поки <laughs> у вас хоча б є голос, хоча б є очі, хоча б є там усвідомленість, у вас є всі шанси. І чужі поради іноді не працюють так. Рекомендації експертів, які не працювали, наприклад, в іншому підході, не розуміють ситуацію, не розуміють її так глибоко, не знають інноваційних якихось підходів, а слідування їм може бути для вас тільки розчаруванням. І як результат, це розчарування, це коли людина опускає руки, життя стає прісним, втрачається енергія, втрачається сенс. І парадокс в тому, що чим більше сили ми віддаємо в правильне русло, тим більше енергії нам повертається. Здавалось би, логічно так, що якщо ми менше рухаємось, ми менше витрачаємо сили, і, ну, значить, ми зберігаємо цю енергію. Насправді ні, все навпаки. Чим більше ми рухаємось, чим більше ми буваємо в якихось місцях, ми отримуємо, якщо ми відкриті до цього, що значить відкриті? Ми з вдячністю приходимо в певний простір, Ми з вдячністю, з відкритим серцем спілкуємося з людьми, з простором. І ми не критикуємо, ми не засуджуємо, ми не розділяємо, тобто ми з вдячністю дивимося на цей світ, ми з відкритим серцем взаємодіємо. І тоді ми віддаємо те, що в нас, те, чого в нас багато, і ми беремо те, чого багато там, куди ми приходимо, спілкуємося з тими, з ким ми спілкуємося. І чим більше ми віддаємо, тим більше нам повертається. Тонка грань в тому, що 60% подій повинно пройти в нашому житті обов'язково. Ми народились для цього. Це даність. Є така теорія, вона мені близька, я про неї говорю. І 40% – це простір для вибору, свобода волі, та, про яку багато говорять, вибір впливу, варіантів впливу, зміни сценарію. І ключ в тому, щоб побачити, яка справжня ваша ціль, які ресурси поруч, а які непомітні, які сили створюють перепони, сили бувають різні. І без цього ресурси проходять повз, коли людина не усвідомлює життя, вона не знає, на що дивитися, що усвідомлювати. І можливості йдуть просто крізь пальці. Хтось на рівному місці почує одну фразу і створить для себе прекрасну можливість там, для розкриття свого потенціалу, монетизацію таланту там, і так далі. А я все-таки про процвітання спеціалістів допомагаючих професій та творчих особистостей, але це не тільки про це. А хтось йому будеш давати готову ідею, всі можливості, просто бери і роби, а людина буде шукати там якесь подвійне дно, якийсь підвох, якесь ще щось, і буде закриватися, боятися просто тому, що страхи, просто тому, що є якісь внутрішні обмеження, якісь недозволи собі. І тоді крізь людину проходять ресурси просто повз, не затримується нічого, знаєте, от коли крізь пальці. І мрія здається недосяжною, якщо вона просто поряд, просто бери і роби. І тут немає нічого страшного, тому що це нормально, ми всі живі люди, ми всі не ідеальні, ми прийшли для певних уроків. Якщо вам показують якусь ідеальну картинку, або вам продають цю ідеальну картинку, і потрібно показувати з найкращого боку щось, або людина не вміє об'єктивно бачити, вона, тобто це неправда, це якась декорація. Немає ідеальних людей, пам'ятайте про це, це для того, що все, що відбувається, це нормально, просто або ви це приймаєте і залишаєте, або ви змінюєте, якщо вам це не подобається. І на консультації ми розгортаємо об'ємну картину, І дивимось на ціль, ми дивимось на ресурси, ми дивимось на перепони, про що, яку силу несуть ці перепони. І ви отримуєте ясність, куди рухатися, як отримувати свою силу і не здаватися. І якщо ви відчуваєте, що опускаєте руки, то пишіть мені слово «енергія», і ми з вами попрацюємо індивідуально після 22 вересня. В жовтні там місць більше, у вересні, здається, лише 3 місця на консультації. Консультації бувають діагностичні, розширені і по певному запиту. Так, це я сказала. Ясність ви отримаєте в результаті, розуміння, яка сила розкривається через певні обставини або там в певний період. І якщо ви хочете приєднатися 19 вересня до практикуму про те, як бути в енергії, як бути наповненими енергією, пишіть слово «енергія» в коментарях або в директ. І ми зробимо, звісно ж, я і про теорію, і про практику, ми з вами зробимо вправу, яка покаже вам вашу сильну сторону про те, як не опускати руки, коли ціль не реалізується. І чому іноді ми, я, мабуть, це зараз запишу другим рілсом, тому що в мене буде теорія, <laughs> практика, тому що боюся, що ми не встигнемо. Тому до зустрічі в практичному відео.